А де нам стояти? Нам нема де стояти. Стоїмо під відкритим небом, дощ, далі сніг. Забрали наші ряди, поставили нас, і хто знає, як ми далі будемо тут торгувати.
Світлана торгує на ринку Сагайдачного у Рівному вже не перший рік. Втім, зараз, як і кілька десятків людей, може залишитись без своєї лавки. Сюди щодня приходять пенсіонери та продають домашню продукцію. Коли вчора люди прийшли на роботу, помітили, що їхні торгові місця почали забирати. Бояться, якщо усі прилавки демонтують, це стане серйозним ударом по фінансовому становищу продавців, адже для них це чи не єдиний спосіб вижити.
По суті, подвинули бабушек, ті, що з села приїжджали, з молочки і це. Зараз вони мають або тут оставати, а тут більше стають, звісно, перекупи.
Нині ж місця, де раніше люди торгували своєю продукцією, напівпорожні. За останні дні тут значно поменшало продавців. Ті ж, що лишились, обурені, розповідають, про демонтаж прилавків їх ніхто не повідомив. Втім, як запевнив співвласник ринку Юрій Каленський, у цьому потреби не було, адже ятки не демонтовують, а оновлюють для покращення умов роботи.
Скажімо так, стосовно прилавків. На сьогоднішній день ми обладнали навісами, продовжуємо цю роботу і немає жодних підстав хвилюватися тим людям, які приїжджають до нас з села, приїжджають торгувати своєю продукцією з присадибних ділянок.
Юрій Каленський додає, кількість прилавків залишиться такою ж, як і раніше. В майбутньому вони лише змінять своє місце розташування. Зі слів співвласника ринку, змушені були це зробити для збереження вільного проїзду транспорту, котрий привозить продукцію на територію ринку.
Це буде поліпшення, тому що ми будемо закривати тентами теж збоку для заїзду, щоб це було зручно для тих, хто заїжджає, і той, хто торгує. Тобто, ну, якби розмежувати ці речі.
Разом з тим, через бурхливу реакцію продавців на цю ситуацію звернули увагу і міські чиновники. Для того, аби перевірити законність дій керівництва ринку, вирушили із комісією на місце.
Ну, дивіться, є види робіт, наприклад, нове будівництво, реконструкція, капітальний ремонт, реставрація, які вимагають отримання права на виконання будівельних робіт, тобто отримання дозволу на виконання будівельних робіт. Наприклад, поточний ремонт, технічне переоснащення. Ну, є види таких робіт, які не вимагають отримання права на виконання будівельних робіт. Є чим регламентується такою постановою Кабінету міністрів України, там 406 постанова Кабінету міністрів України, яка регламентує, на що потрібно, на що не потрібно отримати там право на виконання будівельних робіт.
За результатами перевірки жодних порушень не було виявлено. Відтак роботи триватимуть і надалі. Закінчити ремонт обіцяють до початку нового 2024 року. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV.